Вітаю вас на моєму каналі Світлана Абросімова Метлайф. Бачите, які квіти розквітають. Тільки не лякайтеся, хто перший раз на моєму каналі. Я цю зйомочку проводжу у парку. Цей парк зроблений на кладовищі. Якщо хто вивчав Булгакова, то ви знаєте, ви там читали «Всі люди смертні», але саме, саме, саме тяжке, якщо люди внезапно смертні. Знаєте, як буває. Так ось, зараз цю зйомочку я проводжу на кладовище, яке являється зараз парком у місті Мальме, це Швеція. Це Швеція. І по ньому просто прогулюються люди, молоді люди і ті, які кудись спішать. Сьогодні вихідний день, тому багато людей просто прогулюються тут для того, щоб перейти з одного кінця міста в інше. Ми з вами пройдемося разом з ними, і я вам буду говорити про довгострокове накопичувальне страхування життя. Чому його треба особисто придбати і чому треба, якщо ви перший раз і не знаєте, що це таке, звернути на це увагу. Можливо, ви случайно зайшли на мій канал і не знаєте, що я тут, на цьому каналі, весь час говорю про довгострокове накопичувальне страхування життя. Ну, для того, щоб бути клієнтом нашої компанії, вам не обов'язково знати все. Бо багато людей кажуть, я хочу все вивчити, я хочу у всьому розібратися. Поки будете розбиратися, то і пройде життя. Достатньо вам того, що знає фінансовий консультант. Чому так? Тому що, щоб стати фінансовим консультантом, ця людина вивчає довгострокове накопичувальне страхування життя досить довго, вивчає досить довго. До року потрібно вивчати, спілкуватися з менеджером і проходити тренінги для того, щоб знати всі програми, щоб можна було підібрати людині Якщо ви все хочете знати те, що знає фінансовий консультант, вам треба стати фінансовим консультантом. Вам треба стати фінансовим консультантом. Але якщо фінансовий консультант назначив вам зустріч, не ігноруйте, підіть, тому що чим раніше ви це зробите, тим раніше ви будете мати накопичення коштів, на процент яких ви зможете жити. І вам не треба буде чекати тоді, коли вам видадуть державну пенсію. Ви будете мати свої кошти набагато раніше. Але якщо ви хочете працювати в цьому бізнесі, вам треба стартувати. Тобто знайти клієнтів разом з вашим фінансовим консультантом для того, щоб оформити їм накопичувальні програми страхування життя. І важливо це зрозуміти, що цей бізнес, він не такий, як традиційний, що ви прийшли, отримали, може, якісь навики чуть-чуть, вложили кошти в бізнес, в товар чи кудись, то тут ви вкладаєте кошти тільки в себе, в свій поліс накопичувальний страхування життя. Ось так тут це відбувається. Буває так, що вже людина прийшла, все зрозуміла, поки був присутній на зустрічах, які сам він назначив, і фінансовий консультант проводив, але людина собі подумала, що вона не хоче цим займатися, не хоче допомагати людям, не хоче взагалі цим бізнесом займатися, то тоді фінансовий консультант іде і оформляє ці поліси на себе. Або людина зробила перерив, бо вона дуже віднеслася до цього емоційно, але так буває, що фінансовий консультант перетелефонував і каже, якщо ти хочеш, то ставай фінансовим консультантом, я тебе оформлю на старт, тому що вже твої всі знайомі люди, які ти мені порекомендував, вони вже стають клієнтами. Ви, звичайно, можете стартувати як фізособа, але ви можете стартувати і як ФОП, фізична особа-підприємець. В чому є різниця? Різниця є в тому, що різні податки оплачуються, різні податки, і ФОП людина сама оплачує ці податки, а якщо людина хоче працювати як фізособа, то всі податки буде оплачувати сама компанія. Вона сама являється агентом. Ось. І ми даємо можливість, щоб кожна людина зрозуміла, як їй краще працювати. Тому перший період всі зустрічі проводить фінансовий консультант, а ви присутні на зустрічах, ви навчаєтеся і аналізуєте ці зустрічі і допомагаєте фінансовому консультанту, ви назначаєте ці зустрічі. Знаєте, фінансовий консультант не може розказати всі фішки, тому що це так, як, наприклад, ви сьогодні хочете навчитися їздити на автомобілі, і ви сідаєте і їдете. Ні, це так їде професіонал. А людина, яка сьогодні хоче перший раз це зробити, то, звичайно, це все не получиться з першого разу. Це треба отримувати навики. Ніхто з першого разу нічого не робить і ні в кого з першого разу нічого не виходить. Тому не треба переживати, що ось цей бізнес в мене не вийде, тому що він у мене не получився. Я пішов до кума, брата, свата, все йому розказав, і він у мене не оформив накопичувальний поліс страхування життя. Але так може статися, що цей кум, брат, сват може піти з життя, і його сім'я буде фінансово не забезпечена, тому що він, можливо, був єдина людина, яка приносила у сім'ю кошти. І тому, звичайно, це може розказати все тільки фінансовий консультант, тому що ви будете жаліти його, ви будете боятися йому це все розказати, і ви будете говорити вокруг да около. Але програма накопичування страхування життя, вона і в тому полягає, що фінансовий консультант знає всі питання, які треба і можна задавати людині на першій зустрічі, на другій і взагалі, як продавати ці накопичувальні поліси.
Але з часом у вас теж буде получатися, і, можливо, це буде ваше признання, і ви надалі ви зможете відкрити не тільки свій поліс накопичувальне страхування життя, відкриєте своє ФОП і будете працювати в цьому бізнесі довгостроково. Ваша задача не чекати позитивно мислячих людей, а назначати зустрічі і заробляти свої 50%, тому що 50% від комісії, які ви будете проводити разом, заробить ваш фінансовий консультант. І це дуже правильно, тому що він робить основну роботу. Зараз ми вийдемо з цього парку, який був кладовищем. І ось зараз перейдемо в інший парк, тільки на другій стороні. Тільки на другій стороні. І я вам рекомендую слухати вашого фінансового консультанта, тому що він ваш трамплін у вашому бізнесі. Він допоможе вам робити в цьому бізнесі і покаже все, що знає сам. І покаже все, що знає сам. І це дуже вигідно для вас, тому що де ви можете краще навчитися, як не у людини, яка може вам це показати, яка працює легально, офіційно і вже сплачує податки, і вже знає всі ті фішки, які ще не знаєте ви, які ще не знаєте ви. Ось там далі знаходиться казино. <laughs> Я вам розказую про те, як зберігати кошти, а казино – це така установа, де можна грати на той випадок, що або ви будете мати гроші, або, що частіше буває, ви їх лишитеся. Бачите, яка архітектура дуже гарна. Я звертаю вашу увагу, щоб ви, гуляючи тут, змогли насолодитися цією архітектурою. Красиво Правда? Такий парк. В Швеції вже весна. І ось так цвітуть перші квіти кругом. І дуже гарно досить тут на цій полянці. Бачите, як. Я зараз вам покажу ці квіти перші. Ось. Вам добре видно їх, да? Гарні квіти. Я не знаю, чи у нас в Україні вони є. Не знаю, але тут їх досить багато. Тут їх досить багато. Так що давайте, друзі, всі, які на моєму каналі, заробляти кошти і будемо працювати разом в цьому бізнесі. Тому що кращі умови, ніж великі американські компанії, вам ніхто не запропонує. І саме головне, я хочу, щоб ви знали, що ви повинні слухати свого фінансового консультанта, не пренебрігайте його знаннями. І, знаєте, проява неповаги до фінансового консультанта – це не назначати йому зустрічі. Тому що людина, якщо хоче вам допомогти, якщо у вас немає коштів зараз, да, вона буде допомагати вам дуже. І в день фінансовий консультант може провести до 5 зустрічей. Але ви хочете все знати і будете тисячу питань йому задавати замість того, щоб назначати зустрічі. Тому не забирайте час у фінансового консультанта. Робота його – заключати договори, а не пояснювати, тому що все навчання у вас буде потім. Потім, якщо ви стартуєте, якщо у вас буде 5 клієнтів, ви будете продвигатися по кар'єрі. А ваш фінансовий консультант тоді піде проводити перші зустрічі новому агенту. Ваша задача – написати з ним бізнес-план і по бізнес-плану назначати всі ці зустрічі. Ось з чим ви повинні, як з ним спілкуватися. Кожен день у вас повинні бути назначені зустрічі. І тоді у вас буде дуже гарний тандем. Дуже гарний тандем.
Тому бізнес-план пишіть, проект 100 і більше людей. Якщо вам треба більше проєктів 100, ваш фінансовий консультант вам їх надасть. Ось. І часто буває так, що людина приходить в нас в бізнес і дуже хоче поучати фінансового консультанта. Не робіть цього, не тратьте час, енергію, просто робіть те, що вам рекомендує ваш фінансовий консультант. Якщо він рекомендує вам назначати зустрічі, так і робіть. Беріть, назначайте, а він вам буде проводити. Він знає, як ваша задача вчитися. Тому що цей бізнес все треба робити по-іншому. По-іншому так, як ви ще зовсім не знаєте і не можете робити. Ви так думаєте тільки, що ви знаєте все і можете, але ви ще зовсім нічого не можете робити. Так що ваша задача – це працювати по вашому бізнес-плану. Ви можете провести з вашим фінансовим консультантом до 100 зустрічей, до 100 зустрічей. І чим більше він вам проведе, навіть якщо всі ваші друзі, знайомі, родичі не стануть вашими клієнтами, в момент, якщо він буде проводити, вони стануть потім, і ви не отчаюйтесь, тому що якщо треба буде, він вам і допоможе і потім. Менше страху і більше довіри. Нічого не треба боятися, тому що в цьому бізнесі треба бути терпеливим і чекати. Ті люди, які вам скажуть, не в грошах справа, я можу стати клієнтом, але мені треба подумати, справа може бути в грошах. А ті люди, які будуть казати, у мене немає грошей, може в них гроші є, але вони їх не хочуть витрачати для накопичування. Вони хочуть витрачати так, як вони ще привикли. Як вони привикли? Вони хочуть ходити в магазини, вони хочуть купляти товар, вони хочуть витрачати. От. Але це ваш бізнес, тому ви його не робіть так, як хобі, хочу роблю, хочу ні. Ви повинні його робити кожного дня. І якщо ви будете робити кожного дня, у вас все буде, звичайно, получатися. У людини завжди є вибір, або ставати клієнтом, або ні. Крок за кроком ви отримуєте саме позитивні результати.
Тому саме головне, щоб ви зрозуміли, що тут більше потрібно не продавати, а допомагати людям розібратися, чому їм треба зберігати кошти з вами, чому з нашою компанією і чому їм треба робити прямо зараз. Подивіться на себе. Ось я так живу, чи в мене є кошти, і що я роблю для того, щоб вони були. Якщо ви стали клієнтом, доставайте свій накопичувальний поліс страхування життя і показуйте його кожному вашому знайомому, друзям, колегам, вони більше будуть вам довіряти. Тому носіть з собою свій поліс страхування життя. Якщо він ще не випустився, то заяву на збереження коштів страхування життя, квитанцію на оплату і розказуйте, чому ви стали клієнтом, чому ви стали клієнтом у цієї людини, яку називаєте фінансовим консультантом, і чому ви стали у нашій компанії Метлайф. Ось це ваша історія, вона дасть вам більше гарантій для людини, ніж ви будете робити якісь підрахунки. Місяць за місяцем у вас буде дуже хороший результат. Погана новина для вас – це буде складно, якщо ви будете робити по-своєму. Це погана новина. Тому навчайтеся, розвивайтеся, і у вас будуть гроші сьогодні, завтра і в майбутньому. Гроші будуть у ваших друзів, знайомих, і ви ніколи не будете їх одалжувати друг від друга, а будете знати, що ви заробляєте гарні гроші і ви їх зберігаєте. От. І будьте завжди позитивні, тому що це бізнес довгостроковий. Це бізнес довгостроковий. Візьміть відповідальність на себе, за своє фінансове життя і скажіть це спочатку собі. Я це зроблю. Ну що ж, до зустрічі на каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок. Все буде добре у вас, якщо ви будете з коштами. До зустрічі! Всіх люблю і обнімаю. Привіт із Швеції!